Коли ми побачимо хоча б одне судове засідання, вибачте, щодо ще одної людини, наприклад, Петра Олексійовича Порошенка, за спиною якої з десяток кримінальних справ, які були започатковані і відкриті під час президентства Володимира Олександровича Зеленського. Да, отакі питання, отакі ваги, да, чому, да, деякі справи до суду все ж таки вони доходять, якісь не доходять. Тоді, можливо, настав час сказати нам всім, що Петро Олексійович Порошенко взагалі ні в чому не винний, кристально чиста людина і так далі. Цукерки Рошен – це найкращі цукерки. До речі, сьогодні Георгію нам приніс до студії цукерки Рошен. Ми дуже вдячні. Отак, вибачте, що я так вас здала, але да, ми дійсно дуже вдячні.
На правах реклами.
Георгій нас підгодовує, наш весь колектив. Ну, колеги, давайте подискутуємо. Да? От що відбувається, Георгій, як ви думаєте?
З приводу чату ви згадали. Я не знаю, в якому, тому що з чатів, тому що там ніби було декілька. Я був лише в одному чаті, з якого сам вийшов, і після того, як я побачив, що це обговорюють і люди, які не мали би знати про це, то я там публічно і пояснив, щоб не було ніяких вигадок, я пояснив, там, да, з яким меседжем я вийшов, скажімо так, з цього чату. Тому мені невідомо про те, що Давид Георгійович там десь щось пропонував. З приводу Клочка, з приводу Клочка я не знаю деталі, як кажуть, там дьявол криється в деталях.
Ви б взяли пана Кличка на поруки? Кличко?
Так? Якщо за цією інформацією, що ви озвучили, він з дружиною, сім'я заробили, я так розумію, чесно, 14 мільйонів, ну, якщо вірити цій інформації, це у мене викликає повагу. Да? Тобто люди, які вміють чесно заробляти, супер. Якщо дивитися, що умовно заробили 14, а придбали щось там, да, якось там набули на 25 мільйонів, це вже велике питання. Хоча, якщо дивитися на ситуацію не через призму ПЕПів, а взагалі в країні, мені здається, що ми достатньо зробили для того, щоб загнати майже всіх, хто так чи інакше займається бізнесом, в якісь там схеми, там всі якось мають оптимізовуватися, як вони називають. Да? Тому, якби, можливо, цей відсоток і не такий великий, на жаль, я це не виправдовую, хай правоохоронці займаються. Я вважаю, що коли стосується особливо представника владної команди, має бути дуже такий, знаєте, ну, суворий підхід згідно чинного законодавства і з достатньою прозорістю для того, щоб люди могли розуміти, що саме інформації замало там, де, скажімо, я би хотів потім мати можливість, як і всі громадяни, ознайомитися з ширшою інформацією про цю історію. Щодо Одарченка і другого Лабазюка, так? Наскільки я пригадую, якщо я правильно там десь читав якусь інформацію, чув, йдеться не про те, що вони брали, ніби комусь вони пропонували, да, хабаря, наскільки я пригадую. Історія така, що їх там Ну, якщо помиляюся, вибачте, але там, наскільки я пригадую, йшлося, що Одарченка десь там.
Яка хабарництво є хабарництво. Якщо ти даєш хабар або береш, ти так чи інакше хабарник.
Ні, дивіться, ні. Так, ладно, я маю на увазі, що наскільки я пригадую, йшлося про те, що Одарченко, як народний депутат, там підійшов до якогось органу влади, хотів в інтересах там закладу
А, я думала сказати, в інтересах держави дати хабар.
на закладу державного, на території округу, університету, там, тобто щось там вирішити.
Університету.
Його почало підштовхувати, наскільки я пам'ятаю там інформацію, підштовхувати до того, що вирішити можна або рішити можна, але треба десь туди-сюди направили. Він там десь прокомунікував, напевно, ті сказали, ну окей, якщо треба там, знаючи, в якій країні ми живемо, треба, значить, щось ми там придумаємо, да, там відкати чи що, а потім хлоп, і вони вже хабарники.
Подсобім.
Тобто тут, ну, теж, знову ж таки, хай розбираються принципово і фахово правоохоронці з цим, і потім я хочу бачити вже звіти про пророблену роботу. Так? Тому що, знову ж таки, це тішить з одного боку, що вони ці підозри там, да, такі людям високого польоту політичного, скажімо так, але, можливо, це для того, щоб спробувати трішечки збалансувати на фоні того, що я більше бачу, що вони там з ухилянтами дуже успішно борються, а більше там ото не підтягують трошки. Результативність має бути в кінцевому результаті. Та? Тобто я ще до проекту бюджету на 21 рік, якщо не помиляюся, я подавав правки про те, щоб антикорупційний весь блок отримував надбавки, премії, там інші там стимулюючі, да, там доплати лише в межах 20% від того, що вони за наслідками їхньої діяльності за попередній рік повернуто в бюджет. Так? Ну, я думаю, що здогадуєтесь, що це не було прийнято і взагалі там відкинуто, як взагалі там, не знаю,
Ну, слухайте, тоді, можливо, знаєте, <laughs> ми гребли б всіх підряд і просто відкат собі мали.
зло.
Певний вже офіційний законний відкат.
Ні, повернути в бюджет. А питання в тому, якщо ви пам'ятаєте, того ж року...
Знаєте, як кажуть деякі там раніше, да, є такий анекдот, мінти, да, нам для статистики, чого ви мене зупинили? А нам для статистики, да, не треба, щоб такого було.
<laughs> Так. Там просто було того ж року, наскільки пригадую, там за один квартал один з антикорупційних органів прозвітував, що повернув в бюджет там щось 15 тисяч, грубо кажучи, гривень. Всі сміялися, країна сміялася з цього.
Окей.
Потім Арахамія пожартував, каже, не поспішайте тим тішитися, тому що вони і це відсудять в суді.
Да.
Там.